What's going on inside my brain? You're somewhere in my D N A. You got me way up in the sky, sky, sky. Just pull me closer in the night, night, night. But I'm on the we, we, we are the chemicals, close, close. We are.
Доброго дня, любі телеглядачі! Як завжди, о цій порі програма «Вершки» та я її ведуча Наталія Цепліцька. Героєм сьогоднішнього випуску є талановита актриса, яка останнім часом у глядачів асоціюється з лікарями, а точніше, з черговим лікарем. Це перший україномовний серіал. На сцені вона ніжна, романтична та драматична. На екрані телевізора строга, сильна та принципова. Ви вже, напевно, здогадалися, що гостем моєї програми буде різнопланова актриса театру і кіно Надія Левченко.
Рудюк!
Надія Григорівна, я вас чекаю.
Це я тебе чекаю від початку чергування. Сідай, пиши доповідну, чому знову запізнився.
Надія Григорівна, можна я так поясню?
Ну,
Я збирав оголошення. Ось.
цікаво. І навіщо тобі нарощування вій, корекція брів?
А це не мені. Це вам. І, мабуть, у вас зовсім на себе часу немає, от я і вирішив про вас подбати.
Рудюк, ти мені не заливай, а сідай і пиши доповідну, а я передам її головному.
А я нагадую всім, хто щойно увімкнувся і дивиться нас, а нашим гостем є талановита актриса Івано-Франківського облмуздрамтеатру, а віднедавна й успішна зірка кіно Надія Левченко. Вітаю, Надія!
Дякую, вітаю вас.
А перед тим, як ми розпочнемо, в мене є невеличке анкетування. Відповідати лаконічно і швидко.
О, давайте.
Давай. <laughs> Яка в тебе мрія?
Зніматися в кіно постійно і в театрі бути теж завжди.
<laughs> Улюблена страва?
Там, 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 там. Картопля в усіх її видах.
Улюблене місце відпочинку?
Море.
Будь-де.
Будь-де.
Зрозуміло. Що цінуєш в людях?
Е, відвертість, щирість.
А які риси характеру подобаються в чоловіках?
Е, впевненість, в, в, в якійсь мірі зухвалість і цілеспрямованість.
І твій життєвий девіз?
Е, життєвий девіз. Е, постійно вперед.
Ну, ти справилась на дванадцять балів.
<laughs>
<laughs>
Ну так.
Надя, перш за все, наша знімальна група вітає тебе з дебютом у черговому лікарі. Власне, як потрапила на знімальний майданчик?
Ну, все досить природньо. Пройшла кастинг. <laughs> Настав мій момент, схопила там е, свій шматочок часу і, і за ним полетіла в Київ на зйомки. Е, я зв'язалася з кастинг-агентством акторським «Аба Студіо». Е, приїжджала до нас така мила дівчина Арміна Михайлова, вона фотографувала нас на е, на поповнення бази своєї кастинг-агенції. Ну і ось почали приходити проби, я проходила багато різних проб на різні проекти, де пролітала. Е, перші такі розчарування були, і ось тут, е, на, прийшов, прийшли, е, проби на «Черговий лікар». Я вже в якійсь мірі така була розчарована, вже добре, давайте зніму. І чоловік каже: Іван, давай я тебе на камеру нормально, як завжди красиво зніму пробу. Каже, все, набридло, знімай на телефон, цього досить. Ну і якось так от, напевно, цей момент, коли я вже відпустила, перестала так дуже сильно чекати, воно до мене прийшло.
Ну, ти більше восьми років граєш в театрі.
<laughs> Мгм.
Як, власне, відбувся той процес адаптації до кіно? Чи було важко, незвично спочатку?
Так, було важко, незвично, страшно і, і смішно, тому що е, процес серіального виробництва трошки відрізняється від процесу знімання повного метру. У нас немає часу на репетиції, знайомства з нашими партнерами, які з серії в серію, в, в моєму випадку, в нашому серіалі змінюються постійно. І я ніяк перезвикну, що в театрі бути на репетиціях, собі спокійно прийшов, познайомився, поговорив по тексту, розставив всі е, якісь акценти, які тобі потрібні. Ну і зрештою є час на репетиції, потім виходить прем'єра. То тут якось виходиш так, будь ласка, це ваш партнер, це хвора бабуся, давайте, давайте бігом по тексту можете пройтись, але у вас на це рівно три секунди. Ну, тексту на дві сторінки. Я, як, куди, а що? Так, встаньте на точку, вас знімають. Як вже? Ми ще не прийшли по тексту. Ну, тобто там ритм зовсім інший. Ну, слава Богу, я вас знайшла.
Вона померла.
Послухайте, вам необхідно повернутись. Бо якщо вас не буде тоді, коли прийде слідчий, ви з свідка автоматично перетворитесь на підозрюваного.
Значить, померла.
Ні, дівчина жива, але гарантії ніхто не дає.
Гаразд. Слідчий все рівно буде випитувати. Тоді я сам про все розповім.
Що розповісте?
Це я її підстрелив.
Що? Перший день, це, звичайно, запам'ятала вся знімальна група, каже, ходила потеряна дівчинка з великими очима, <laughs> дивилася, не розуміла, що робиться. Ну, але, ну, я дуже дякую цьому проекту, насправді, за ту школу, яку я проходжу. Тому що це такий великий кінодосвід.
То, окрім того, що було страшно, божевільно, які ще емоції можеш от згадати, які враження від самого того процесу?
Е, ну, я якось в якийсь момент, взагалі, от ви кажете, вісім років в театрі, в мене в якийсь момент щелчок в голові трапився, тому що я думаю, так, я справді вісім років в театрі працюю, чи я щойно взагалі поступила кудись, а може я взагалі не в ту професію пішла, може треба якось взагалі в іншому напрямку працювати. Ну, різні почуття були, але вони, мені здається, правильні, тому що коли ми відчуваємо свій якийсь е, внутрішній спад, значить, в нас є можливість піднятися нагору.
На перше враження, твоя героїня лікар Павленко така строга, принципова жінка. Чи є схожість між екранним персонажем та справжньою Надією Левченко?
Ну, так, схожість, напевно, є, але взагалі дуже смішна історія, ну, дивна, смішна історія вийшла, тому що коли мені запропонували е, грати от, е, лікаря Павленка мою, Вона спочатку в описі була, власне, строга, кар'єристка, нікого не любить, дуже різка.
Везу вам пацієнта.
Так, Тетяна Михайлівна, ви вводили йому щось в дорозі?
Тільки жарознижувальне, але, здається, температура і далі повзе.
Угу. Рудюк. Рудюк, перекладаємо.
Я ж доповідно пишу.
Бачу, все у вас тут по-старому.
Рудюк!
Mm.
Зрештою, коли ми почали знімати, і по сценаріях, які почали вже надходити нам, я бачила, що ну, немає там цієї різкості, я постійно співчутлива, в мене часто в кадрі в серіях діти, я співчуваю, десь сльозу пускаю. Ну, і зрештою, і продюсери, і сценаристи вийшли на той рівень, що Павленко – це найдобріша, наймиліша, <laughs> найтендітніша і найтонша душа у лікарні. У неї хоч мати є, яка її любить, хвилюється за неї. А до мого пацієнта всім байдуже. Не дай Бог таку старість.
Тобі точно не байдуже.
Він мій пацієнт. Ніколи не пізно спробувати допомогти.
Черговий лікар – це медичний серіал, ти вивчала медицину додатково, якось, можливо, поглиблювалась.
Угу. Я просто рано стала мамою, і взагалі медична енциклопедія переді мною, ну, з'явилася отак, коли е, син в мене народився, тому що я як е, <laughs> вічно вигадувала, там плямка вискочила, там бігом подивитися, що за плямка. Ну, вигадувала діагнози, це, напевно, всім знайомо, це потім це все минуло, але зрештою багаж знань, які я набула з медичної енциклопедії, лишився. Ну і тепер, зрештою, коли приходить сценарій, коли я бачу невідомі мені слова, звичайно, я звертаюся до медичної літератури і вже так в якийсь момент можу сказати, що я десь там знавець <laughs> медицини, але ні в якому разі не практикуючий, так, так побалакать на тему медицини, але ніяких висновків не робить. Підозра на запущену пневмонію. Так, перше призначення симптоматичне, вводимо жарознижувальне. У сідничний м'яз.
Телесеріал україномовний, його показуватимуть лише в Україні.
Серіал україномовний і проводиться дубляж. Ми займаємося кіновиробництвом не тільки для себе, ми маємо продавати наш продукт, тому серіал дублюється ще й російською мовою, продається в Росію, знаю, що вже продався в Казахстан і вже йде там навіть з якимось успіхом. <laughs> Ну, тобто, та, йде дубляж, але знімаємо виключно українською мовою, тому що були якісь чутки про те, що вони знімають російською і дублюють українською.
Хороший знак.
Ні, ми знімаємо виключно українською і дублюють нас російською.
Після зйомок, власне, в черговому лікарі посипались пропозиції знятися ще в інших проектах?
Ну, не так, що посипались, пропозиції надходять регулярно, вже е, в, в стані м, е, домовленостей є декілька проєктів, ну, потроху крокуємо.
Телевізійні та...
Е, це художні фільми.
А якщо так от розібратись для себе, де тобі взагалі комфортніше? На театральній сцені чи на знімальному майданчику? Тобто, що, що ближче?
Воно все ближче, тому що це все одна, одна справа, одна професія, акторство. Просто е, кожна, кожне містечко, містечко театр, містечко кіно, вони мають різну специфіку. Але зрештою їх об'єднує одно – бути тут і зараз і залишатися як в кадрі, так і на сцені людиною. Просто на сцені трошки голосніше людиною, <laughs> в кадрі трохи е, голосово тихіше, ну і емоційно теж трохи.
Надія Григорівна, доброго ранку.
Ти що? Ти що, цілу ніч тут просидів?
Думав, раптом прокинуться, щоб не пішов кудись. У мене дідусь Альцгеймера хворів, я не знаю, що це таке.
Рудюк? Деколи мені здається, що ти хороший хлопець, хоч і припоганий медбрат.
Ну, в тебе взагалі артистична сім'я, чоловік е, теж актор Іван Бліндар.
Так.
От е, скажи, чи не набридає двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень всюди бути разом?
Ні, воно навпаки, мені якось от, от такі, от такі відношення, стосунки мені навпаки ближче. В мене просто є досвід першого шлюбу, де цього не було. От для мене особисто мені постійно має бути команда зі мною. От мій команда, моя команда – це мій чоловік, який завжди поруч, який розуміє, про що я говорю, розуміє, що мені треба, і з яким я постійно маю спільну тему для розмови. І взагалі для співіснування спільну <laughs> тему. Наша спільна тема – це от театр, кіно, ну, наша справа.
Твої батьки теж мають відношення до сцени?
Ні, в мене тато військовий. Е, мама займалася колись танцями, і потім в дитинстві, потім, коли я була маленька, вона мене теж відправила, віддала, дякувати їй дуже, на балет. Е, і я взагалі мріяла бути балериною. От, плавно так перейшла до себе. <laughs> Ні, в родині в мене викладачі, бабуся викладач, військові викладачі загалом.
Чи не були проти твої рідні, що ти обрала для себе кар'єру актриси?
Е, ну як, тато, може, десь там внутрішньо був проти, що це не професія, це все хіхоньки-хахоньки. Він так спочатку, може, десь так не дуже е, схвально до цього відносився, але зрештою, по ходу, коли я вчилась, коли почалися перші успіхи, він зрозумів, що це моє, і змирився з цим. Ну і тепер тішиться.
На сьогоднішній день можна сказати, що ти щаслива?
Так, я щаслива. У мене здоровий син, здоровий чоловік, я здорова. Я маю дах над головою, маю улюблену справу.
Англійська для чайників? <laughs>
Надю, ти замість того, щоб сміятися, краще б пішла підготувала персонал до зустрічі з меценатом.
Ну ви що думаєте, що англійську можна вивчити за один день?
Так я ж багато не прошу. Так, кілька фраз. Там, доброго ранку, проходьте, будь ласка, сідайте. Оце наші пацієнти, оце наша лабораторія, все.
І це вплине на рішення про пожертву для лікарні, так?
Ну, звичайно.
Чи є наразі зараз якась ціль, до якої ти чітко прямуєш? От ти знаєш, що от є оце, і я маю прийти до того рано чи пізно.
Е, якась така ця ціль, така в мене зараз дуже меркантильна і не стосується моєї професії, а з другого боку стосується безпосередньо. <laughs> Е, я дуже хочу мати свій дім, свою квартиру. І зараз, окрім там творчого розвитку, ми з моїм чоловіком намагаємося працювати в напрямку квартири. Тому там будь-які бажання, коли там якісь можливості, зірка впала, згадай бажання, в нас перше <laughs> бажання мати квартиру. Хоча колись я от там зірка падає, там е, загадайте бажання швидко, щоб всі були здорові, там, або якісь такі всі в мене глобальні бажання були. І тепер з віком стала більш така меркантильна, і тепер бажаю свою квартиру.
Ну, оскільки знову згадала за чоловіка, чи не плануєте про поповнення в сім'ї?
Ну, звичайно, плануємо. Просто це ближчим часом не може реалізуватись, тому що контракт, але от хочемо, я хочу ще трьох дітей. Данило вже чекає, теж син каже, мам, коли, коли? <laughs> Буде, так, плануємо, звичайно.
Хай Бог в цьому допомагає, як то кажуть.
Дякую.
А над якими проектами ще театральними працюємо? От ти сказала, ти прибігла з репетиції, власне, про Гамлета, що ти можеш кілька слів розповісти.
Е, ну, про Гамлета тільки кілька, тому що все тільки готується. Єдине, що особисто для себе е, цього разу буду виступати в якості... М- все хочу бути якось в якості актора постійно якусь от роботу таку, а Ростислав Любомирович останнім часом постійно дає можливість випробовувати себе в якості співачки. Е, от, власне, відьми, якими от буду я, Олеся Пічник і Галя Баранкевич, от ми будемо і співати, і грати, це якийсь такий буде... Я від цього чекаю чогось неймовірного, відверто кажучи, вже просто мене все всередині розриває, хочу почати роботу, перейти від планування нарешті до дії. І те, що ми будемо співпрацювати з композитором, який буде для нас писати цю музику, яку ми будемо втілювати, це, ну, от, дуже чекаємо. Дуже буде цікаво. І сподіваюсь, буде цікаво і глядачам. Ні, не сподіваюсь, впевнена, цікаво буде. <laughs>
Ти різнопланова актриса, чи є ще ролі, які б ти хотіла е, зіграти? От щось таке, так скажімо, що до цього не пробувала?
Е, на рахунок, що до цього не пробувала, от не скажу одразу. А взагалі, от буквально вчора е, постала така розмова, і я відверто сказала про те, що би я хотіла зіграти. Я дуже люблю Ремарка, Достоєвського, Чехова і взагалі от драматургію тих часів, ту епоху. І дуже мені хочеться зіграти, і зараз мені вік дозволяє це робити. Дуже хочу, щоб ми нарешті в театрі в нас так склалося все, щоб ми взяли на постановку Достоєвського «Ідіота», і щоб я там зіграла Настасію Філіппівну. Ну, хто як не я. <laughs> Ну, правда, дуже мрію, дуже хочу цю роботу зробити.
Запитання від наших глядачів, шанувальників твоєї творчості. От Олексій, власне, з Івано-Франківська цікавиться, чи є в тебе страхи? Якщо так, то як ти з ними борешся?
Страхи. Та, звичайно, є в мене страхи. Я взагалі усього боюсь. А борюся десь в собі, <laughs> напевно, глибоко. Самопереконаннями. От ввечері вдома лягаю спати і от боюсь, ага, завтра в мене зйомка, все, боюсь, боюсь, боюсь. <laughs> І переконую сама себе, що все, все вперед, не можна, це лише е, якийсь кілок тобі на шляху, його треба перестрибнути. Страхи – це погано. А з таких якби банальних страхів, то дуже боюся великих метеликів нічних. Просто панічно. Вони коли починають залітають до мене в кімнату, я диким криком кричу «Іван!» <laughs> І він розуміє, що щось в квартиру залетіло. І я просто, ну, якось дуже їх чогось боюсь.
І на такій ноті з надією, <laughs> від надії, побажання для наших глядачів.
Ну, що бажати? Звичайно, завжди, як, якби це банально не звучало, бажаю здоров'я. Ще й роль мене зараз зобов'язує <laughs> лікаря Павленко. Е, насправді, здоров'я, тому що коли ми будемо здорові, тоді у нас будуть складатися і в сім'ї відносини, і мрії будуть мріятися, і все буде складатися якнайдобре. Будьте здорові.
Я тобі дякую за таку теплу та цікаву розмову.
Дякую. <laughs>
А я нагадаю, героїнею нашого інтерв'ю була актриса Івано-Франківського облмуздрамтеатру, а віднедавно і зірка серіалу «Черговий лікар» Надія Левченко. А на черзі рубрика «Передай вітання». Ну, погодьтеся, що коли ви вмикаєте телевізор, а тут вам звучить привітання від рідних, близьких чи просто друзів, приємно, одразу поліпшується настрій. Тож давайте не сумувати, а дивитися, можливо, саме вам хтось передав вітання, а допоможе в цьому ведучий рубрики Дмитро Шумило.
Всім привіт! З вами Шумило Дмитро. І сьогодні ми будемо знову шукати людей, які будуть передавати найщиріші вітання усім своїм близьким та знайомим. Ходімо!
Привіт всім знайомим з села Раковець.
О, нормально. І ти кому? А ти кому передаєш привіт?
З Луки, за село Лука. Е, чекай, що казати? Передаю, передаю всім знайомим з села Лука.
А що передаєш?
Вітання.
Хочу передати привіт Візаверу Олександру. Я тебе дуже сильно люблю і хочу привітати з днем народження, який вже минув.
Передаю привет моему любимому мужу.
Мам, я тебе вітаю з днем народження.
І що мамі бажаєш?
Здоров'я і щастя.
О, там толпа людей. А, ні.
Привіт, мама, вітаю тебе з тим, що ти в Мілані, а я тут.
Жизнерадосно, так?
Господь Бог, я тебе передаю привет, потому что я еще пока что жив тут.
Маю можливість передати вітання всім нормальним е, звукооператорам із Карпати еф ем. Хлопці, дякую, що ви є, що ви мене так часто виручаєте. І я ще до вас прийду. Вітання. О, і ще забув передати вітання своїй тьоці Дарці. Вона живе на Будівельників, вона все дивиться ваш канал. Вам то все одно, а ви то, то поставте, їй так буде приємно, чесно. Дякую. Тьоці Дарка, вам вітання.
Я не прийшов, тобі не сказав, куди я ходив, що я робив. Дика весна пахла й цвіла, йо як цвіла, радість несла, а баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, і ти офігела. Баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, тебе розпустила.
Хочете більше дізнатися про зіркового гостя нашої програми? Надсилайте цікаві запитання на поштову скриньку, яку ви бачите зараз на екрані. вершки крапочка іф собачка укрнет. Лише найоригінальніше запитання отримає відповідь від зірки. Тож слідкуйте за нами та дізнавайтеся більше про життя успішних та відомих людей. Дивіться «Вершки» о вісімнадцятій сорок на каналі «Карпати» у суботу. А я, Наталія Цепліцька, прощаюся з вами до наступного разу. Нехай щастить!